Доброго дня, мої шановні глядачі. Подивимось таку особу, колаборанта, нехорошу людину, яка, прикриваючись своїм саном, виправдовує дії ворога. Це митрополіт Павло або Павло Либідь, або Паша Мерседес. Подивимось, його наразі ув'язнили у СІЗО, адже в нього не було застави 33 мільйони гривень сплатити за себе. Він сказав, що в нього таких грошей нема. Давайте подивимося, як далі будуть розвиватися події. Чи внесе хтось за нього цю заставу, щоб він вийшов із тюрми, із в'язниці? Хтось далеко може, ну, скажімо так, внести. Або якась публічна людина, якась зіркова публічна людина, яка при ресурсах, яка, ну от, яка може це зробити. За нього внесуть. От він от як відшвирює від себе гроші. Ось так. Тому тут можна сказати, що переважає темний бік. Темний бік справедливості переважає. Тобто щось йому було обіцяно, хтось йому пообіцяв внести за нього цей залог, цю заставу, вибачте. Далі подивимося. Що буде далі з Павлом? Ну, він планує якось. Оце карта кордонів, а це повернення. Повернення. Планує. Ну, він планує повернутися до своєї діяльності. Що я хочу сказати? Ну, оце от його от кордони, де він, або повернути свій захист, можна так ще, от планує він повернути свій захист, в нього аж голова болить. Або свій імунітет, можна, ну так от, от не фізичний імунітет, а імунітет як зробити себе неприкосновенним.
Ну, правосуддя перевернуте і відвернуте ще. Ну, за спиною у правосуддя він хоче, ну, скажімо так, перестати бути ну, скажімо, небажаним гостем у в'язниці. Зрозуміли? Він хоче припинити це. Ну, небажаний гість, тобто він так себе вважає, що він не має бути у в'язниці. Це я просто вам мовою карт говорю. Але за спиною у правосуддя, тобто підманути правосуддя. Або якимись обхідними шляхами, нібито з точки зору правових аспектів, але воно суперечить нормам правосуддя. Ну і покажіть нам подальшу долю Паші Мерседеса. Що буде далі з його життям? Що буде далі з його життям? Оце от якби стрімкість початку цієї справи, да? От вона уходить і вона якби сходить на нівець. От як запалився, так і зійшло на нівець шляхом якихось підкилимкових маніпулювань, шантажу. І воно затягується, воно якби в довгий ящик, в довгу велику скриньку воно. От переливання з пустого в порожнє, знаєте, от як бовтання, от бовтання цієї справи усіма шляхами, можливими, неможливими, за допомогою маніпуляцій. Знову ж таки, йде обнулення очікувань і очікувань з метою щось змінити, оновити якусь справу, розумієте, от якось звести на нуль, на новий етап поставити цю справу. Але він хоче зберегти те, що належить йому, на жаль. Ну, він вважає те, що належить йому. От він прям аж такий собственник, як ви посміли в мене забрати те, що я маю. Ну, от він ще буде нібито пробувати доводити свою Свій імунітет, свою неприкосновенність, недоторканність. Ну, бачите, в нього тут іде ще і далекоглядні плани. Далекоглядні плани в нього йдуть. Ну, тут є ще і... Слухайте, в нього є багато грошей, і він планує ці гроші. Чи в нього якісь офшорні є, офшорні ці, господі, схованки, рахунки. І він планує, щось він планує. В нього є ці 33 мільйони, але він не хоче їх давати, він намагається хитрощами якось змінити свою ситуацію. Так. Дуже сильно бажає це. І в нього є навіть спільники. Такий розклад получився. Ну, скажу так, що він не планує сидіти в тюрмі, у в'язниці, і він буде робити все, щоб затягнути цю справу, поставити все, обнулити її, закинути в довгу скриньку, та ще й зберегти гроші, ще і переправити їх на офшорні рахунки. Тобто буде намагатися приховати цей, там буде справа, знаєте, ще і грошова, що він отримував гроші, і він буде намагатися їх приховати, ці гроші, за співпрацю. Вот. Там буде ще і грошова справа фігурувати. Але він буде робити все, щоб уникнути цього. І я не здивуюся, якщо він уникне, чесно кажучи. Ну, подивимось, подивимось, як там буде. Подивимось. Ну, буде лити в вуха всяку ерунду. Всяку пургу буде лити в вуха. Вот. Ну, може затягнутися ця справа до холодів. До холодів. А потім все якби трансформуватися в щось інше. Трансформуватися в якесь нове, там, де він намагається зачепитися за щось, утримати щось, утримати, знову ж таки, ці гроші, які рухаються на таємні рахунки, або які надходили від таємних ну, Тих людей, які йому платили, замовників, так би мовити. Такий розклад. Дякую вам за увагу. Будемо сподіватися на справедливість. І дякую вам за лайки, дякую вам за підписку. Ви мотивуєте мене вашими запитаннями, цікавими, до речі, запитаннями. Очікую на нові запитання. Ще раз дякую вам за все і бажаю вам всього самого найкращого.